Як запустити успішний проект в сфері мілітарі з нуля? Не будемо багатослівні, просто зверніться до нас, і ось чому. До нас звернувся клієнт, який реалізовує тактичне спорядження для військових. Основна задача була збільшити трафік сайту та, звичайно, продажі. Тож, що в нас було у точці А? Відсутність пікселя на сайті для відслідковування конверсій, вартість покупки в нас була дев'ятсот сімдесят три гривні і, увага, конверсія в покупку всього нуль цілих сорок вісім сотих відсотка. Ну і що ж в даному випадку ми зробили? Перше, ми створили піксель для прозорого відслідковування конверсій. До речі, це дуже допомагає алгоритму Facebook знаходити коректно клієнтів. Друге, проаналізували сегменти аудиторії, конкурентів та виявили ключову стратегію просування в залежності від потреб цільової аудиторії. Третє, склали технічні завдання на професійні відеоролики з оглядом тактичного спорядження. До речі, чого не робили конкуренти. Ну і четверте, запустили рекламні кампанії з оптимізацією та масштабуванням, які дали нам наступні результати. При бюджеті двадцять три з половиною тисячі ми отримали дев'яносто сім покупок, сума продажів в нас була сімдесят п'ять тисяч чотириста і, увага, показник ROAS триста двадцять відсотків. А це означає, що за кожну вкладену гривню клієнт отримував три. І найголовніше, вартість покупки склала сто шістдесят дві гривні, а це, увага, у шість разів менше, ніж у нас було на початку. Готові покращити ваш проект? Тоді заповнюйте заявку на безкоштовний аудит вашого рекламного аккаунту. Давайте перетворимо ваш бізнес на реальний прибуток.